Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в математичну гру «Дарунки осені». Подивіться уважно на картинку. Ви бачите на ній діток. А що вони збирають, ви вже здогадалися? Так, правильно, вони збирають каштанчики і листочки. А яка це пора року? Так, це осінь. Тільки восени падають з дерев різнокольорові листочки і опадають спілі коричневі каштани. Це осінь приготувала вам такі подарунки. А це у нас Петрик і Мар'янка. Вони збирають у кошики листочки і каштанчики. Але їм треба зібрати їх тільки по п'ять. П'ять каштанчиків в один кошик або п'ять листочків в другий кошик. Вгорі намальований дах від будиночку, в якому живуть цифри. Вам, діти, треба бути уважними, щоб правильно розташувати всі цифри у віконечках. Розпочинаємо! Діти, подивіться уважно у віконечко вгорі ліворуч. Яка там з'явилася цифра? Здогадалися? Правильно, це цифра один. І каштанчиків у кошику теж один. Діти, а скільки треба зібрати ще каштанчиків у другий кошик, щоб їх всього стало п'ять? Якщо ви правильно порахуєте, то вгорі праворуч з'явиться друга цифра у другому віконечку. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. До одного каштанчика дозбирали ще чотири каштанчика. І всього вийшло п'ять. У другому віконечку праворуч з'явилася цифра чотири. Діти, а тепер давайте разом прочитаємо цей приклад. До одного додати чотири дорівнює п'ять. І каштанчиків в кошику з'явилося п'ять. Молодці! Малята, а зараз збираємо осінні листочки. Подивіться уважно ліворуч на друге віконечко. Яка там з'явилася цифра? Так, так, правильно, цифра два. І листочків у кошику теж два. Скільки треба дозбирати ще листочків, щоб всього їх стало п'ять?
Якщо ви правильно порахуєте, то вгорі праворуч у другому віконечку з'явиться і друга цифра. Починаємо! Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. До двох листочків дозбирали ще три листочка і всього вийшло п'ять листочків. У другому віконечку праворуч з'явилася цифра три. Малята, а тепер давайте разом прочитаємо весь цей приклад. До двох додати три дорівнює п'ять. І у кошику листочків стало всього п'ять. Ви розумнички. Малята, знову рахуємо каштанчики. Подивіться уважно у третє віконечко зліва. Яка там з'явилася цифра? Так, правильно, цифра три. І каштанчиків у кошику теж три. Скільки треба вам дозбирати каштанчиків, щоб стало всього п'ять? Коли ви вже порахуєте, то з'явиться праворуч у третьому віконечку і друга цифра. Рахуємо. Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. До трьох каштанчиків ви дозбирали ще два каштанчика і всього вийшло п'ять. У третьому віконечку праворуч з'явилася друга цифра два. Малята, давайте разом прочитаємо цей приклад. До трьох додати два дорівнює п'ять. І каштанчиків у кошику всього стало п'ять. І ви знову молодці. Діти, подивіться уважно у четверте віконечко ліворуч. Яка там з'явилася цифра? Так, так, правильно, цифра чотири. І листочків ліворуч у кошику теж чотири. Скільки вам треба дозбирати листочків, щоб всього стало п'ять? Якщо ви правильно порахуєте, то праворуч у четвертому віконечку з'явиться друга цифра. Рахуймо! Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. До чотирьох листочків дозбирали ще один листочок і всього вийшло п'ять листочків. У четвертому віконечку праворуч з'явилася цифра один. Діти, давайте прочитаємо і цей приклад. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. І листочків у кошику всього п'ять. І ви, як завжди, розумнички.
Діти, подивіться уважно на п'яте віконечко ліворуч внизу. Яка там з'явилася цифра? Здогадалися? Правильно, цифра п'ять. І каштанчиків у кошику теж п'ять. Поміркуйте, скільки треба зібрати каштанчиків, щоб їх залишилося всього п'ять. Якщо ви правильно порахуєте, то праворуч у п'ятому віконечку з'явиться друга цифра. Ну що, порахуємо? Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. До п'яти каштанчиків додати нуль каштанчиків і всього залишиться п'ять каштанчиків. У п'ятому віконечку праворуч з'явилася цифра нуль. Діти, давайте разом прочитаємо цей приклад. п'ять додати нуль дорівнює п'ять. І ви знову молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ви допомагали Марійці і Петрику рахувати подарунки осені, різнокольорові листочки і коричневий каштан. Але ви їх збирали у кошики так, щоб завжди виходило тільки по п'ять. Так ми з вами повторили склад числа п'ять. п'ять – це один і чотири, або два і три, або три і два, або чотири і один, або п'ять і нуль. Ви сьогодні дуже гарно працювали. До побачення, дітки! До нових зустрічей!